Олександр Миколайовичу, перший суперник у цьому сезоні. Знову починаємо з Єврокубків. Які були очікування, які враження, які очікування тепер будуть від матчів?
Ну, ми розуміли, які команди нам можуть дістатися на цій стадії, тому, ну, звичайно, непрості суперники. Будемо готуватися до них. Звичайно, команда, мабуть, вони фаворити, скоріш за все, тому що да, рівень чемпіонату у них, мабуть, сильніший. Е, І, з, перш за все, звичайно, їх вболівальники, то це для них дванадцятий гравець, який буде їх підтримувати. Ну, звичайно, будуть важкі ігри для нас, але будемо готуватися, тому що у нас все одно є шанси завжди в кожній грі. Будемо до цієї гри максимально підходити з повною концентрацією.
Є дещо спільне між Дніпром один та Панатінаїкосом у тому, що претендували до останнього на чемпіонство у своїх лігах, але наприкінці залишилися другими.
Ну, тут від цього ж якоїсь паралелі шукати, ну, не бачу сенсу, тому що ну, є, є Дніпро один, є Панатінаїкос, і це двобої між нами буде все вирішувати на футбольному полі.
Додає родзинки те, що в складі Панатінаїкоса є Бернард, Вербіч.
Ну, не скажу, що додає, так, знайомі для нас футболісти, яких ми знаємо, да, там я з кимось ще грав і проти когось. Тому що будемо все одно готуватися, розбирати, тому що в них багато гравців, великий склад, і тому що треба добре підготуватися до них, розібрати, тому що зараз і в них збори почалися, і будемо слідкувати, звичайно, за ними, дивитися, тому що ну, для нас це дуже важливий двобій.
Виходячи з вашого досвіду, ну, поки що, перш за все, як гравця, які, можливо, спільні загальні риси притаманні грецькому футболу клубам назвете?
Ну, звичайно, команди дуже люблять грати в атакувальний футбол, вони будуть, є легіонери, які будуть бігти вперед, грати, і, звичайно, їх будуть свої вболівальники під, під, підганяти вперед. Ну, може, цим можна скористуватися.
Ти був одним з тих, хто перед жеребкуванням вгадав суперника. Передчуття було чи побажання таке?
Та ні, ніякої причини не було, таке побажання, тому що я ніколи не був в Греції, тому захотів побути там і зіграти з такою чудовою командою.
Вже щось намагався дізнатися про суперника, до Гуглу заглядав?
Ні, я і так знаю, що вони двадцятиразовий чемпіон Греції, тому цю команду гуглити не треба. Але буде готуватися, це чудовий суперник для нас.
Щось спільне з минулим сезоном вбачаєш? Також починаємо офіційні матчі з Єврокубків. Також такий непоступливий, напевно, що суперник.
Головне, щоб результат був другим. Тому ми будемо налаштовуватися якнайкраще, тому що ми вже грали в Єврокубках, це буде для нас не новизна, тому, думаю, цей сезон в Європі буде краще.
Тренер суперників вже так виписав декілька компліментів нашій команді, зважаючи на виступ у Єврокубках, зважаючи на те, що посіли друге місце до останнього, ведучи боротьбу з Шахтарем. Як вважаєш? Ну, і він сказав, що це два рівні суперники і очікує двох важких матчів. В тебе схожі думки?
Так, так. Тепер нас поважають, нас поважають, нас знають, і ми завжди поважаємо свого суперника, з ким ми б не грали.